Добре, шановне панство, сьогодні у нас мінус тринадцять було. От, вигнав свого дракошу, треба працювати, готувати до сезону. І так, що ми робили? Поставили на нього генератор. Потрібно дуже підключити, поставити релюшки. От, вирішив поміняти ремінь. От, десять шістдесят стояв. Замовив я зо два роки назад такий же ремінь, два ремня, думаю, запасних почав ставити, оказується, що трішечки вони довші. От, зробили натяжник, бачите, от. Сцепління в мене центробіжне. От, поставив генератор, вроді би все хорошо, все добре, думаю, ну, клас. А капот, оказується, не став закриватися, тому що що мішає оця штуковина. Перед тим, як ставити генератор, я розібрав повністю, змазав всі підшипники, обслужив. Тобто, ну, так, щоб поставити і забути. І от, коли ставив генератор, оказалося, що капот не закривається. Помічниця моя прийшла. Прийшлось робити такий воздухозаборник. От. Якщо видно, тут він сантиметра два запаса. Сантиметра два запаса. Тобто буде воздухозаборник. Не знав, як його зробити краще. В общем, ну, вирізав, зашив його сіточкою. Це для вуликів я купляв таку сітку. Нею і зашив. Будемо знову підключати фари. Хочу я зробити пізніше гідравліку. Правда, гідравліка буде електрична. Подумаємо, як це правильно зробити, і будемо робити. От. Повикидати, повирізати оце все безобразія звідси, поставити гарнюні крила, щоб були на ньому, щоб він вже був на щось похожий. От, ну що скоро сезон, потрібно працювати, працювати він буде в нас багато. Тут полочка під акумулятор. От, ну, поки це все в такому режимі, потрібно купити, скажу, реле зарядки. І можна його буде собирати далі. От знутрі все на кльопочках. Що думав купити, типу жигульовські, є такі пластикові воздухозаборники поставити, але не знаю. То, що є пластмасове, то є ненадійне. Тим більше тут вібрація, як не крути, і температура. О, так що якось так, от такі роботи в нас проведені. Будемо працювати ми далі. Так, ми працювати, а ви дивитеся. Всім пока-пока. Бережіть себе, бережіть нашу Україну.